6 листопада. Ісус любить тебе. Кішка Тіна здивовано дивилась на свою господиню Мілану та її друга Давида. Діти показували, як поводяться тварини. Їм було весело, і вони ні про що не турбувалися. Адже їхній найкращий друг Ісус любить їх дуже сильно. Діти вірили, що Ісус вирішить усі їхні проблеми і буде завжди поруч із ними. Ти теж можеш ні про що не турбуватися, адже Ісус любить тебе. Мій біблійний вірш. Бог же наш, нехай сповнить вас у вашій вірі всякою радістю та миром. Римлянам 15:13. Моя молитва. Ти любиш мене, Ісусе, і я нічого не боюсь.